Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні 26 квітня. Думаю, всі знають, що це за дата. Це дуже сумна і трагічна дата в історії України. Це вибух, та й взагалі в світовій історії. Це вибух на Чорнобильській АЕС. Ну, отже, сьогодні, знаєте, в роковини таких подій краще відкривається інформація, краще можна подивитись на ситуацію. Ну, відповідно, Царство Небесне всім загиблим ліквідаторам. Вони дійсно собою врятували світ, це без перебільшень так. Ну і дай Бог міцного здоров'я всім тим ліквідаторам, хто нині живий. Це дійсно люди, які заслуговують на повагу. Добре, сьогодні хочу подивитися, ну, стосовно причин аварії, так, і чи все-таки можливо було її якось уникнути. Сьогодні буде таке собі трохи детективне розслідування, так? Езотеричне детективне розслідування. Ну, гаразд. Ну що, поїхали? Так, як би правильно поставити питання? Добре, давайте для початку стосовно причин аварії подивимося. Ну, офіційних. Відповідно, нагадаю, що це. Я трохи фанат теми Чорнобиля. Ну, відповідно, багато чого читав, знаю по цій темі. От, ну, відповідно, з офіційної версії це що? Це перше, це недолік конструкції реактора, про який, до речі, знали, але, ну, знаєте, як в Союзі воно відбувалось, так? І друге, людський фактор. Ну і третє, можна додати збіг обставин. Відповідно, невдала конструкція реактора, плюс людський фактор, плюс збіг обставин, що називається, що привело до аварії. От так і розглянемо. Чи це воно дійсно так, чи, можливо, іще якісь фактори є, не зовсім відомі. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи офіційна версія стосовно Чорнобильської катастрофи включає всі фактори, які до неї привели? Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Гебо. Соло.
Урус перевернутий. Ану докладу. Турісас перевернутий. Ага. Ну, дивіться, що я скажу. Відразу, якщо ви ось розклад аналізувати, знаєте, ще якийсь фактор, або навіть фактори є, які все-таки офіційна версія не врахувала. Цікаво. Дивіться, Райдо перевернута, Гебо, Соуло. В даному випадку це позначка самого, знаєте, реактора. Ну, сонце і ядерні реакції, от це все сюди, в даному контексті. Урус перевернутий, Турісас. Відповідно, дивіться, про що руни кажуть. Тобто, ну, вони мені натякають, знаєте, що дорога, трошки я не в те русло задав питання. По-другому треба задати питання. От. Далі, що це? Це ось, бачите, певне партнерство там було, так? Певне партнерство, грубо кажучи, призвело до аварії. Партнерство стосовно чого? Да, стосовно реактора. Це от в даному випадку, ну, бачите, <laughs> центральна руна розкладу і випала руна, яка символізує сам реактор. От. Хто там сумнівається на рахунок того, що там руни там якось не так випадають або що. Ну як ви таке поясните, коли настільки чітко випадає? Дивіться, ну отже, сам реактор, так? Тобто ось певне партнерство по реактору призвело до чого? Ну, до вибуху призвело, зрозуміло ж до чого. Ну, руна, яка символізує здоров'я, так, в перевернутому значенні. Ну, не здоров'я реактора, якщо хочете дослівно, так? Ну і відповідно, ось бачите, до якихось хибних дій це призвело. Ну, думаю, не для кого не секрет, що перші дні ліквідації, оскільки такого взагалі в світі не траплялось, ніхто толком не знав, що робити, і там багато чого наробили такого, що потім експерти казали, що воно було зайве, а те, що треба, вчасно не зробили. Ну, от мова саме про це. Ну, тут і втрачені можливості, до речі, якісь, зрозуміло, так? Угу. Цікаво. Цікаво. Ну, гаразд, версія була, давайте із таких неофіційних версій розглянемо. Там багато чого, починаючи від того, що там за кілька днів нібито летючу тарілку бачили над Чорнобильською станцією, так? Закінчуючи тим, що це злі шпіони із Сполучених Штатів Америки влаштували диверсію. Ну, знаєте, версію про прибульців я не дуже вірю. Прибульці, до речі, існують. Можете не сумніватись, ми не самі в галактиці. Аж ні разу. Це вам так, до речі. Але чи вони причетні до вибуху? Ну, можна, звичайно, подивитись, ну, але дуже сумніваюсь. Стосовно Штатів, ну, давайте також подивимось.
Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте все-таки подивимось прибульців. Отже, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи прибульці, інопланетяни, причетні до вибуху на Чорнобильській електростанції? Хай скажуть руни правду. Урус. Феху перевернута. Отал. Пуста руна. А ну, добре, докладу. Беркана перевернута. Та ні, знаєте, тут не про прибульців. Дивіться, що у нас тут. Урус, феху перевернута, отал, пуста руна, вона ж вірт, беркана перевернута. Ну, тут не про вищі сили, тут певна інформація прикривається. Дивіться, що тут, про що тут мова. Ну, ось дивіться, руна сили падає, ну сам реактор, якщо хочете, ядерна енергія, так? Яка призвела до збитків, ось, відповідно, значних. Збитків не тільки в матеріальних, а й по людях, адже це руна сім'ї, руна дому, якщо хочете, збитки дома, відповідно, так? І в даному випадку це мова не про Союз чи Україну навіть, так? А мова взагалі про планету Земля. Тобто руни натякають, що шукай на Землі, ти не туди дивишся. Дивіться далі, падає пуста руна, і що прикривається у нас? А прикривається деградація. І деградація в даному випадку не лише, ну, самого реактора, будемо говорити, так, а і Радянського Союзу як такого. Угу. Добре. Ну, Радянський Союз на той період, скажу так, уточню. Так, добре, дякую за відповіді. Так. Ну, давайте тепер версію стосовно Сполучених Штатів подивимося. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Сполучені Штати Америки якось причетні до вибуху на Чорнобильській атомній електростанції? Хай скажуть вони правду. Соло.
Евас перевернутий. Хагалас. Гебо. А ну добре, докладу. Довертаю по часовій, Кано перевернута. Та ні. Також трошки не туди. Ну, дивіться, Соуло це не про перемогу в даному випадку, це знов-таки сам реактор. Евас, Хагалас, Евас перевернутий, Хагалас, да, боже, Дагас, Гебо, Кано перевернута. Дивіться, ну відповідно, якщо весь розклад аналізувати, то ні, знову ж таки. Адже руни, відповідно, ні, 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 ну, ні. Не причетні Штати до вибуху. Дивіться, що тут руни розказують. Ну, відповідно, ось сам реактор, так, наше сонечко, так, в лапках. Дивіться, ну, реактор, відповідно, що відбувся в ньому збій руху, теплоносія, я вже від себе додам, так. І, відповідно, ось це стало причиною аварії. Ось вам Хагалас, який програвся по повній. Упаси Господи, щоб таке ще повторилось. Дивіться далі, що це привело. Хагалас же ж працює на весь розклад подальший. Так, відповідно, дивіться, це не лише мова про сам реактор, це мова, ось бачите, по партнерству вдарило. Ну, адже так, Союз, звичайно, почав звинувачувати Штати і Захід взагалі, що це вони підіслали шпіонів і влаштували вибух на реакторі. Оце руни показують. Ну, відповідно, ви бачите, ні. Це, ну як? Це якраз мова про прикриття інформації саме Союзом. І, до речі, дивіться, партнерство, відповідно, приховане. Тобто інформація прикривалась, так? Ну і це про погані новини. Ну, прикриття поганих новин. Союз в усій красі, як і теперішня Росія, правда? Ну, от нічого дивного, от же ж. Гаразд. Ну, бачите, все рівно, тобто ще якийсь фактор був, який не врахований. Ну, невже доля? Невже дійсно така подія судилась і неможливо було уникнути? Ну добре, а давайте наступне питання ми задам. Так і спитаю. А чи це дійсно була така подія, ну знаєте, яка прописана зверху, яку неможливо уникнути? Такі події є, але вони не так часто трапляються. Так, дякую за відповіді. О, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи можна було уникнути вибуху на Чорнобильській атомній електростанції? Хай скажуть руни правду.
Альгіс падає. Інгус падає. І Ансус падає. Ну, так, однозначно, 100% так. Можна було уникнути. Тобто, все-таки. Гаразд. Дивіться, що руни кажуть. Альгіс, Інгус і Ансус. Відповідно, мова про захист, руна захисту, захист самого реактора. Так? Якби був нормальний захист самого реактора, який після аварії значно був покращений на всіх реакторах такого типу, на хвилиночку. Відповідно, бачите, то це привело б до позитивного завершення ситуації. Так? І ось, Ансус. Це в даному випадку, ну і як, знаєте, і позитивна новина, так, блага новина, якщо хочете. Так і документи. Ця руна документи, зокрема, також означає. Відповідно, що, якби відбулася позитивна зміна документів, регламентних документів по роботі реактора, і стосовно захисту також була покращення його, тоді можна було б уникнути аварії. Адже, ну, хто цікавиться історією даної катастрофи, дещо схоже було задовго ще до 1975 рік, Ленінградська АЕС. Там була ситуація, яка повторилась на Чорнобильській АЕС. Ну і, відповідно, також багато спеціалістів вважають, що вона, в свою чергу, те, що це замовчали, як завжди, засекретили, нічого з цим не зробили, оце посприяло в тому числі вибуху на Чорнобильській АЕС. Угу. І на самій Чорнобильській АЕС там теж і до 86-го року багато чудес в лапках було, повірте. Угу. Гаразд. Ну добре, давайте спитаємо, а чи все-таки, ну хоча можна було уникнути, значить, напевно, ні. Це не була жорстко прописана подія, яка 100% мала відбутись. Ну добре, а давайте спитаємо, мені цікаво. Добре, дякую за всі відповіді. Ну і гаразд, скажіть мені, будь ласка, чи вибух на Чорнобильській АЕС був, ну як це сказати, передбачений, ну це неправильно буде в даному контексті, запланований? Ну, напевно, запланований. Ну добре, давайте так і запитаю. Хоча все рівно не зовсім коректно. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вибух на Чорнобильській АЕС був, як це, запланований вищими силами? Хай скажуть руни правду.
Іса відразу падає. Тейвас. Вунью. Ну, добре, ще одну докладу. Перт. Да ні, знаєте. Ну, перша руна, відповідно, каже блокування, не туди дивишся, так? Дивіться, що далі. Тейвас, Вуньо, Перт. Знов таки, це руна, яка означає, ну, знаєте, сміливість в даному випадку. Тобто, якби була сміливість, якби це все не засекретили, якби, знаєте, що називається, пробили мур секретності, так, то ось були б радісні новини. І ось, до речі, руна, яка карму символізує. Позитивну, відповідно. Тобто, бачите, ну, радісна карма, якщо дослівно сказати. Тобто ні. Не судилася ця подія зверху. Хоча, знов таки, тут все-таки карма падає, знаєте, можна сказати, що, ну як? Тут правильніше сказати, що могло це не відбутись на Чорнобилі, могло відбутись десь інше. Все-таки, знаєте, все-таки так, така подія мала статись. Тобто вона мала однозначно десь статись, але не факт, що на Чорнобильській АЕС. Ну, але Україні пощастило в лапках. Ой, гаразд. Ну да, там чутки ходили про тисячолітнє прокляття волхвів, що там нібито місцевість була проклята. Ну, це якраз в часи християнізації, так, коли була боротьба із слов'янськими язичськими богами, так, і так далі, то ніби волхви зібрались і прокляли ту землю. В такому плані. Також ходив. А до речі, а давайте подивимось. Раз я вже за це заговорив. Так, дякую за відповіді. Тобто виходить, що все-таки вищі сили, бачите, не стосовно Чорнобиля, але взагалі, що є така подія мала би відбутись. Просто пощастило в лапках на Чорнобилі. Гаразд. Добре, дякую за всі відповіді. Скажіть мені, будь ласка, чи могло вплинути... Ні, не так. Правильніше спитати по-другому. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вплинуло оте от тисячолітнє прокляття волхвів на аварію на Чорнобильській АЕС? Хай скажуть руни правду.
Так, довертаю по часовій. Феху перевернута. Єра. Лагус прямий. А ну добре, ще одна. Інгус. Ага. Ага. Цікаво. Ну, а ви знаєте, так, все-таки. Дивіться, феху перевернута, Єра, Лагус, Інгус. Ну, більшість рун позитивних. Ще що випало, дивіться. Відповідно, ось, бачите, матеріальні збитки, і збитки взагалі як такі, так? Ось урожай вам, завершення циклу, так? Це відповідно що, завершення циклу збитків, так? Ось, дивіться, вектор енергії. Угу. Вектор енергії. І, відповідно, куди? Ось, бачите, на реалізацію цього результату. Ну, відповідно, це як позитивне завершення ситуації. Отже, ось, бачите? Енергія, потік енергії на реалізацію результату. Руна, до речі, й до магії також відношення має, окрім іншого. Угу. От вам і так. От вам, здається, ми знайшли той не врахований фактор в офіційній версії, про який казали руни, ну, <laughs> який, звичайно, офіційна наука, напевно, ніколи не визнає. Ну, гаразд, у нас все-таки езотеричний канал, ми можемо будь-які версії розглядати. Добре. І знаєте, що ще? Якщо вже тему радіації підняли, хочу все-таки подивитися стосовно снарядів зі збідненим ураном. Знову сьогодні проскочили новини, що вони вже в Україні і нібито використовуються Збройними силами України. Ну, давайте подивимось, зокрема, шкоду від таких снарядів взагалі, чи вона там є, чи нема, так? Адже в багатьох при слові радіація, ну, явно не хороше відчуття, зокрема і завдяки Чорнобилю. Ну, давайте подивимось, що й до чого. Раз уж таку тему підняли. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно снаряди зі збідненим ураном несуть більшу шкоду, ніж про це офіційно говорять? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю по часовій. Райдо перевернута.
Гебо. Наутіс перевернутий. Та ні, знаєте, ні. Ну, відповідно, дивіться, що у нас тут? Райдо перевернута, Гебо, Наутіс перевернутий. Ну, відповідно, я питав, звичайно ж, в контексті України. Відповідно, ось дивіться, падає руна дарів відразу ж. І партнерства, в тому числі. Два в одному, якщо хочете. Дивіться, бачите, Райдо перевернута. Дорога не туди. Ну, це руни мені натякають. Не туди ти дивишся, не в ту сторону, ні. Хибні думки, хибний хід думок. О, отак от. Хибний хід думок стосовно чого? Стосовно дарів, і бачите, ну, Наутіс перевернутий, руна долі, відповідно, перевернута. Ну як, тяжка доля, якщо хочете, так? Певні випробування, знов таки стосовно дарів. Ну ні, ні. Не, якби, ну, відповідно, я питав, чи причиняють вони більшу шкоду, ніж визнано офіційно. Ні. Не причиняють. Ну, добре, в принципі, те, що мені хотілося дізнатись. В контексті, зокрема, Чорнобильської аварії і її наслідків в тому числі. Все, наговорив багато. Дякую всім, хто додивився до кінця, моє шанування. Дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!